До річниці спортивно-оздоровчого комплексу «Акваторія» відбувся конкурс «Міні-міс» за участі юних калушанок віком від 5 до 12 років. Власними силами працівники та клієнти комплексу створили справжнє свято краси, поставивши красивий акцент у святкуванні. Журі конкурсу очолила мати інвестора В'ячеслава Кредісова Лідія Кредісова, яка спеціально приїхала на конкурс «Міні-міс Акваторія» з Києва.
У них дуже великі перспективи у цих дітей. Вони обов'язково в наступних виступах, які не добрали трошечки, вони будуть обов'язково першими. Хочу подякувати кожній окремо за цю велику працю, за цю красоту, за цю весну, яку вони подарували в цей святковий сонячний день. Хай щастить вам, бажаю всім перемоги.
У конкурсі грації і талантів змагалися за перемогу 15 учасниць. Дівчатка демонстрували свої таланти у грі на фортепіано та бандурі, танцювали і декламували вірші. Глядачів і журі підкорила східним танцем Тетянка Кобрин, яка у підсумку здобула звання «Міні-міс глядацьких симпатій» та спеціального призу від газети «Вікна».
Хочу привітати дівчат, їхніх батьків, їхніх мамів, тому що це дуже велика праця, хореографів. Тому що сьогодні силами самих калушан було справжнє свято створено, без всяких заїжджих зірок, без вкладення якихось шалених грошей. І також хочу привітати власників акваторії, тому що я знаю, що калушани вони такі люди невіруючі. І коли акваторія відкрилася, то дехто їй давав, ну, півроку все, і закриється. Я надію, що буде і рік, і буде 10 років, і 20, і 30. Я вас вітаю і бажаю вам всього доброго, процвітання.
Дякую.
І оплески власникам акваторії. І я хочу вручити перший приз, перед тим, як ми ще підіб'ємо бали, від нашої газети «Вікна». Ми цю дівчинку запрошуємо в наш колектив, можемо взяти під опіку, будемо <laughs> вчити, чому вміємо самі. Я сьогодні була вражена її артистичністю, її впевненістю. Ну, а східний танець мене просто вбив на повал. Це дівчинка Тетянка Кобрин.
Ось так.
Акваторія недарма провела конкурс краси, адже у комплексі калушани та гості можуть отримати повний спектр послуг з відпочинку, оздоровлення і підтримки фізичної форми. Тут діють басейни для дорослих та дітей, два зали для занять фітнесом, йогою та хореографією, масажний та косметологічний кабінет, сучасний тренажерний зал, дитячий і жіночий клуби.
Що потрібно чоловіку від жінки, від коханої жінки? Просто дівчини, емоції. От сьогодні я їх отримав сповна. Давайте ще раз оплесками, дівчата.
Крім наших учасниць, у них у всіх є батьки, є рідні, родичі, є глядачі. Давайте вам оплески також.
Все ж таки місто відчуває себе вже величним. Ми вже всі зрозуміли. І не тільки <laughs> від величного століття, але Калуш впевнено крокує до величного міста європейського, тому що ми бачимо нашу навіть красу, тому що Бог не обділив Україну і наших дівчат, молодих. І ми тепер побачили, що вони впевнено йдуть і крокують у майбутнє, і не тільки з красою Божою, але й своїми талантами і вміннями, які вони нам показали. Це дуже нас тішить, тому що вони вже відтепер розуміють, що здобувати своє майбутнє і успіх у житті потрібно не тільки красою, але й працею, і наполегливою працею.
Не обійшлося на конкурсі «Міні-міс Акваторія», звісно, і без чоловічої половини. Свої навички у володінні мечами, серпами і косами демонстрували юні спортсмени з секції хортингу, який діє у спортивно-оздоровчому комплексі. Хортинг позиціонується не тільки як бойове мистецтво, а й як система комплексної фізичної підготовки, самовдосконалення морального, духовного та культурного виховання, наближення до українських традицій. Святкування річниці акваторії завершилося святковим 50-кілограмовим тортом, який могли спожити всі учасники дійства, яких було понад 500.
Happy birthday to you.
Переможниця конкурсу визначилася за підсумками 4 конкурсів. Міні-міс Акваторія стала наймолодша учасниця – п'ятирічна Єва Гончар. Першою віце-міс – найстарша учасниця Софія Бойкович, другою віце-міс – Катруся Горичун.
Оплески. Оплески Катрусі. Наша спортивна красуня.
Двоє переможниць конкурсу краси за допомогою модельного агентства «Ювента Плюс» візьмуть участь у конкурсі «Міні-міс Прикарпаття».